Опишіть, де ви знаходитесь? Що ви бачите?
Не знаю.
Зараз день чи вечір?
Вечір.
Вечір. А в чому ви одягнуті? На вас є якийсь одяг?
Так. Плаття чорне,
Чорне плаття. А на ногах що? Які капці?
туфлі
А якого кольору?
бежевого,
Угу. А хто ви там, дівчина чи жінка?
жінка,
Скільки вам років?
тридцять, тридцять п'ять.
Угу. А де ви там стоїте?
Сижу
Де? На лавці?
на дивані якомусь,
Угу. То ви в хаті, так?
в якомусь приміщенні,
А давайте походимо по приміщенню, ви розкажете мені, що ви там бачите.
балкон високо над містом стеклянний.
Угу.